Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 8 квітня. Лозівська громада виграла фінансування 4 проєктів у конкурсах Харківської обласної ради «Разом в майбутнє» та «Ефективна медицина в громаді». Переможців конкурсний комітет оголосив 7 квітня. У Лозівській громаді перемогли проєкти, які нададуть змогу оновлювати медобладнання та комп'ютери для лікарів, облаштувати укриття, придбати транспорт для допомоги людям з особливими потребами. В галузі медицини реалізують проєкт «Рання реабілітація». У лозівських лікарнях більше пацієнтів, які потребують відновлення. Є професійна команда лікарів, проте бракувало спеціального обладнання. Для доступності соціальних послуг у віддалених селах і селищах придбають мікроавтобус. Проєкт «Надійне укриття. Безпечне місто» пропонує втілити громадська організація «Лозівська спілка учасників АТО» спільно з КП «Жук». Для первинної медицини оновлять комп'ютерну техніку для сімейних лікарів. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку Харківській обласній раді, її голові Тетяні Єгоровій Луценко, а також усім фахівцям, які готували подання. У Лозовій водяники задокументували факти втручання в роботу лічильника та системи водопостачання. Їх виявили в квартирах жительок першого мікрорайону. Споживаючи воду, одна з них завдала збитків підприємству на 11 тисяч гривень. Загалом під час останніх обходів багатоповерхівок вдалося встановити 4 порушників. Комісія обійшла 23 будинки, це 1342 квартири. Потрапити для перевірки роботи лічильників води вдалося у 789 квартир, розповідають працівники ДП «Лозова водосервіс». Відчиняють двері і пускають до житла законослухняні мешканці. До тих, які порушують правила, а ще й мають великі борги, потрапити у квартиру вкрай важко. На квітень у планах водяників активно продовжити роботи з виявлення крадіїв води. Згідно різниці показників загальнобудинкових лічильників та показників квартирних лічильників і нарахувань тим, у кого їх немає, у кожному багатоквартирному будинку щонайменше зникає 100 кубів води на місяць, поінформував на нараді директор КП «Жук» Володимир Бреус. Це свідчить про крадіжки води вже у середині будинку. Тож контроль за цим питанням наразі посилений. Про результати роботи комісії водяники звітують щотижня. Мешканцям Лозівської громади наступного тижня видаватимуть гуманітарну допомогу. Видача відбуватиметься 10, 11 та 12 квітня з 9 до 14 години в приміщенні Лозівського ліцею номер 1, мікрорайон 5, будинок 3.
Видаватимуть продукти харчування – 3 літри олії, 2 кг сухого молока, 5 кг борошна. Категорія видачі – прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, сім'ї, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які перебувають під опікою, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю до 18 років, сім'ї патронатних вихователів, багатодітні сім'ї, в яких виховуються 3 та більше дітей до 18 років. При собі потрібно мати паспорт представника сім'ї та свідоцтво про народження дитини, а також пакети, куди складати допомогу. У Лозівській громаді почалася весняна толока. Містяни та мешканці старостинських округів прибирають на своїх територіях. Комунальники безкоштовно надають їм техніку для вивезення гілля та листя, говорить директор підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Озеленювати Лозову допомагають благодійники. Покращити благоустрій у громаді поспішають до Великодня та поминальної неділі. До прибирання також залучають безробітних з центру зайнятості, зарплату яким виплачує держава, говорять комунальники. На нараді лозівський міський голова Сергій Зеленський попросив їх підтримувати порядок на в'їздах до Лозової, приділити увагу дорожнім знакам та прибрати на гральних майданчиках. Комунальників також просять тісніше співпрацювати зі старостинськими округами та прибирати стихійні сміттєзвалища. І нагадуємо, що мешканці нашої громади можуть отримати безкоштовну правову консультацію чи роз'яснення від юристів сектору Лозівське бюро правової допомоги. Зробити це можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години за адресою міста Лозова, вулиця Свято-Миколаївська, будинок 4, або за телефонами стаціонарний 057 45 271 03 та мобільний 099 65 25 685. І до новин Харківщини. Понад 200 пунктів незламності на Харківщині переводять у режим очікування. Основною функцією пунктів незламності навесні та влітку буде надання можливості підзарядити гаджети та підключитися до інтернету. Наразі у режим очікування переведуть 269 пунктів незламності. За потреби їх зможуть оперативно відкрити. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Також у сплячий режим переходять 11 пунктів незламності, розташованих у наметах. Ще 289 таких пунктів було відкрито в аптеках, на АЗС і в магазинах. Чи працюватимуть вони влітку, вирішать власники приміщень. Цілодобово радять працювати навесні та влітку пунктам незламності, які є найбільшими. За потреби там можуть проводити роз'яснювальну роботу серед мешканців, зокрема про мінну небезпеку. У Харківській області підірвалися двоє людей. У селі Василенкове, яке розташоване у Куп'янському районі, 57-річний чоловік спалював траву на своєму подвір'ї і підірвався на невідомому вибухонебезпечному предметі. Чоловіка з вибуховими травмами ушпиталили. Ще один випадок підриву трапився у місті Ізюм. За інформацією надзвичайників, жінка перебувала на городі приватного домогосподарства і наступила на протипіхотну міну «Пелюстка». У результаті вибуху вона отримала численні поранення ніг, рук та тулуба.
Госпіталізована до Ізюмської районної лікарні. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов звернувся до мешканців Харківщини із закликом бути максимально обережними та не торкатися будь-яких предметів, схожих на вибухонебезпечні. Потрібно відійти на безпечну дистанцію та викликати ДСНС або Нацполіцію за номерами телефонів 101 або 102. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 107,6. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо мирного неба і добрих новин. Почуємось.